Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповідаю, що тримає оця палка. Ну, я думаю, ви бачили, що в нас тут ось такі провода, бачите, вони йдуть он туди, он туди і до тієї бесідки. Що буде, якщо впаде ця палка? Ну, дивіться, по-перше, якщо впаде ця палка, перестане, а, буде дуже низько провода та перестане працювати, наприклад, е, електрика в цій бесідці та, напевно, в цій. От. Друзі, я запам'ятайте, що робити, якщо у вас обрив е, дротів, відразу викликайте аварійку, нічого не чекайте, може, ми це самі виправимо. Цього такого робити не можна. Викликайте аварійку, і вона вам все виправляє, але це треба е, трохи почекати і, і ще треба трохи часу. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Е, краще, наприклад, якщо ви бачите таку палку, не можна, не можна ось, не можна ось так робити, тому що буде тоді обрив е, дрот, дрота. От. Я сподіваюся, що всі вже знають, що буде, якщо а, трясти цю палку. От.